Наступна доповідь у нас променева терапія раку сечового міхура коли і кому? Сафронова Олена Валеріївна, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги, вельмишановні члени президії. Для мене велика честь мати можливість представити доповідь «Променева терапія раку сечового міхура. Коли і кому?». Незважаючи на те, що основним методом лікування раку сечового міхура є радикальна цистектомія, із набуттям найновітніших методик променева терапія, дистанційна променева терапія у вигляді тримодальної терапії, яка полягає в максимальній ТУР, дефінітивного курсу променевої терапії з конкурентною хіміотерапії, набуває все більшої поширеності в лікуванні даної категорії пацієнтів. І при цьому, за результатами багатоцентрових досліджень, демонструє навіть деякий бенефіт у виживаності порівняно із оперативним втручанням. Але для того, щоб провести селекцію пацієнтів, який же метод лікування можна застосувати, дуже важливим є у виборі тактиці лікування очікувана тривалість життя. При періоді спостереження та очікуваній тривалісті життя менше ніж 10 років радикальна цистектомія демонструє кращі показники виживаності. Але в ситуації, коли очікувана тривалість життя може бути менше ніж 10 років, саме показники загальної виживаності є співставними при використанні як радикальної цистектомії, так і тримодальної терапії, відповідно зі збереженням сечового міхура. Які ж є покази для тримодальної терапії раку сечового міхура? Це солітарна пухлина з максимальним діаметром менше, ніж 7 см. Ступінь поширеності пухлини за категорією Т менше, ніж 3А. Відсутність карциноми інсіту, відсутність гідронефрозу, відсутність лімфоваскулярної інвазії, макроскопічна повна спроба ТУР сечового міхура та чиста уротеліальна гістологія. Як же відбувається сам алгоритм лікування пацієнтів? На початку проводиться максимальна ТУР. Далі оцінюється статус пацієнта. Якщо пацієнту неможливо проведення хіміотерапії і застосування цисплатину, цей пацієнт вже апріорі не є кандидатом для проведення тримодальної терапії. Якщо хіміотерапія з застосуванням цисплатину можлива, тут вже є варіанти. При неможливості проведення операції, при небажанні пацієнтів, при наявності показів, можливо проведення чи одразу променевої терапії на тлі хіміотерапії, чи почати з неоад'ювантної хіміотерапії при місцево поширеному процесі 2-4 цикли ГЕМЦИС з наступною оцінкою ступеня поширеності місцевого процесу за допомогою МРТ, це цистоскопію, і далі вже знову селекція пацієнтів на радикальну цистектомію чи тримодальну терапію. І при персистентності, наявності персистентної хвороби чи місцевого рецидиву після дефінітивної хіміопроменевої терапії, це пацієнти, на жаль, лише на сальважну цистектомію чи на паліативну хіміотерапію. Слід зазначити, що ефективність променевої терапії може бути лише виключно із конкурентною хіміотерапією, тобто лише хіміопроменева терапія може показати адекватні показники локорегіонарного контролю та канцер-специфічної виживаності порівняно із монотерапією із використанням лише променевої терапії. Як радіосенсибілізаторами може виступати чи цисплатин щотижнево, чи схеми із використанням капецитабіну чи фторурацилу із мітоміцином С. Як вже було зазначено, що з мітоміцином С, на жаль, в нашій країні є певні складнощі, тому в нашому центрі, і, як правило, і ці схеми більш прийнятними, це щоденне введення цисплатину на тлі дефінітивного курсу променевої терапії. Але слід зазначити, що немає різниці статистичної в показниках загальної виживаності залежно від обраного радіосенсибілізатору. І щодо доцільності опромінення всього тазу, тому що, звісно, дуже багато ведеться суперечок, чи варто опромінювати лише міхур навіть при локорегіонарних поширеності хвороби, чи варто опромінювати весь малий таз. Все ж таки опромінення всього тазу покращує показник канцер-специфічної виживаності в 1,5 рази та показник загальної виживаності в 2 рази порівняно із опроміненням лише сечового міхура. Так що дійсно ми йдемо на великий об'єм опромінення, але завідомо ми покращуємо онкологічні результати. Але у клінічно залучених лімфатичних вузлів малого тазу дефінітивна хіміопроменева терапія може надати досить непогані показники виживаності, на кшталт п'ятирічну виживаність без рецидиву 26%, п'ятирічну загальну виживаність 34 роки при збереженні функції сечового міхура та власного сечового міхура у 80% пацієнтів. Тобто ми можемо забезпечити адекватну якість життя пацієнтів. Також, звісно, ведеться нові трайли, які могли б покращити показники виживаності, зокрема у додавання імунотерапії у пацієнтів, у які є велика експресія PDL-1. І один із цих досліджень, яке вже сьогодні звучало, це застосування ніволумабу у поєднанні з хіміопроменевою терапією у пацієнтів з неметастатичним м'язово-інвазивним раком сечового міхура. І якраз ці дослідження були от тільки що нещодавно представлені.
Що безрецидивна дворічна виживаність становила в 1,5 рази вище при додаванні ніволумабу до хіміопроменевої терапії порівняно із групою пацієнтів, яким проводили лише хіміопроменеву терапію, та також майже в 1,5 рази покращувала показник загальної виживаності порівняно із пацієнтами, яким ніволумаб не додавався. То, скоріш за все, ніволумаб буде новим стандартом лікування, додавання ніволумабу, точніше, до стандартної хіміопроменевої терапії, скоріш буде новим стандартом лікування даних пацієнтів. Ну, звісно, що у променевій терапії постійно ведуться дослідження, які б могли б покращити ефективність, тому що, на жаль, променева терапія, в принципі, її вартість навіть більше, ніж радикальною цистектомією для країн, у яких є розвинена страхова медицина. Тому постійно ведуться дослідження, які б могли б економічно зменшити витрати на проведене лікування. І це є пропозиції у використанні гіпофракціонування, тобто збільшення дози за фракцію, відповідно зменшення кількості фракцій для того, щоб пацієнт скоріше завершив лікування та зменшити витрати на проведену терапію. І якраз така гіпофракціонована схема 55 грей за 20 фракцій продемонструвала навіть бенефіт по локорегіонарного контролю, і це вже є новим стандартом лікування даних пацієнтів і обійшов нашу традиційну схему у 6,5 тижнів. І, звісно, окрім зменшення кількості фракцій, постійно ведуться дебати по зменшенню об'єму опромінення. І одне із відомих досліджень RADAR Study, яке порівнювало три групи. В першій групі було опромінення всього сечового міхура при стандартному фракціонуванні. Друга група опромінювала по стандартному фракціонуванню, але проводилась адаптована фокусована променева терапія, тобто, відповідно, на зону ураження сечового міхура додавалась доза. І третя група порівнювала якраз саме гіпофракціоновану схему за 20 фракцій з адаптованою фокусованою дистанційною променевою терапією на зону ураження сечового міхура. Це проводиться щоденно перед кожним сеансом опромінення, комп'ютерна томографія конусним пучком чи низькодозова комп'ютерна томографія, і саме на лінійному прискорювачі є рентгенівська трубка, в нього вмонтований детектор, на який можна ввести зображення. Відповідно, в режимі реального часу можна підлаштувати поле опромінення залежно від наповненості полих органів малого тазу. Відповідно, ми можемо прицільно підводити дозу. То саме якраз от саме третя група продемонструвала кращі показники виживаності, при цьому не продемонструвавши жодної погіршення по якості життя, тобто збільшення проявів генітоуринарної токсичності порівняно із групами, яким опромінювали весь сечовий міхур, та при традиційному фракціонуванні, але локалізована променева терапія. То, відповідно, на даний час гіпофракціоноване лікування з адаптовним підведенням дози саме на зону ураження сечового міхура є сприйнятним стандартом лікування такої категорії пацієнтів. І завжди у радіаційних онкологів велися суперечки, як краще опромінювати – на наповнений сечовий міхур чи на порожній сечовий міхур. Якраз дослідження, яке продемонструвало в минулому році, не залишило вже якихось питань, що саме порожній сечовий міхур зменшує дозове навантаження на здорове оточуючі тканини і забезпечує більш стале положення полеопромінення. Тому даних пацієнтів ми опромінюємо на порожній сечовий міхур. І в променевій терапії на даний час є дві новітні методики, ми їх називаємо високотехнологічна дистанційна променева терапія, це об'ємно модульована дугова променева терапія, методика ВІМАТ, та променева терапія з модуляцією інтенсивності дози, методика АМРТ. І відповідна методика ВІМАТ найбільше є відповідним методом, який продемонструвала кращий дозовий розподіл для опромінення лімфатичних вузлів малого тазу, хоча дві методики, як ВІМАТ, як АМРТ, були співставними щодо дозового розподілу при опроміненні сечового міхура. І слід обов'язково зазначити, що це лікування має проводитись без вимушених чи запланованих перерв. Як раніше ми лікували, спочатку ми опромінювали весь малий таз, далі робили перерву і потім вже додавали буст на якийсь орган, відповідно при раку сечового міхура на сечовий міхур. То багато є досліджень у доцільності перерв. На жаль, жодне із цих досліджень не демонструють якогось покращення показників виживаності, і сечовий міхур також не обійшов і цієї участі, і, відповідно, лікування має бути без перерви, бо саме це поліпшує показники загальної виживаності. І, звісно, ще набуває методики, як стереотаксична абляційна променева терапія чи радіохірургія при опроміненні раку сечового міхура. Взагалом дослідження, які проводяться на даний час, це три фракції на сечовий міхур при стандартному опроміненні лімфатичних вузлів малого тазу. І от на даний час це продемонструвало лише трирічну виживаність, це дослідження, але принаймні трирічна загальна виживаність становила 74 пацієнта. Досить непогані результати, тому ж, скоріш за все, стереотаксична абляційна терапія, радіохірургія може бути новим стандартом для лікування раку сечового міхура, але це ще більш високотехнологічніші методики, які потребують дуже компетентної команди і найновітнішого обладнання.
І трохи про доцільні висновки. Тримодальна терапія – це вагома альтернатива радикальній цистектомії. Тримодальна терапія зарекомендувала себе як безпечний та ефективний метод лікування та при наявності показів рекомендується всіма поширеними асоціаціями. Це сприйнятний метод лікування у пацієнтів з протипоказами для проведення радикальної цистектомії, особливо пацієнтів похилого віку. Ад'ювантна променева терапія застосовується для профілактики місцевих рецидивів для пацієнтів з місцево поширеним раком сечового міхура, з залученими лімфатичними вузлами та позитивним краєм резекції. В деяких випадках доцільно розглянути варіанти променевої терапії при метастатичному ураженні вісцеральних органів чи кісток. Але слід зазначити, що обов'язково долю кожного пацієнта треба вирішувати персоніфіковано із запровадженням мультидисциплінарних онкологічних консиліумів, в яких має бути обов'язково залучені онкоуролог, клінічний онколог, радіаційний онколог, патоморфолог та радіолог. І, користуючись нагодою, дозвольте, будь ласка, зазначити, що відділення променевої терапії Національного наукового центру хірургії та трансплантології імені Шалімова оснащене найсучаснішими двома лінійними прискорювачами Elekta Versa HD із методикою VMAT. Працюємо безкоштовно для пацієнтів з договором по НСЗУ. Будемо раді співпраці. Дякую за увагу.
Питання.
Да-да, будь ласка.
Дякую вам за чудову доповідь. А скажіть, будь ласка, чи проводили б ви опромінення на ортотопічний кишковий резервуар? Ну, якщо там Т3, Т4, там лімфоваскулярна інвазія, показання для ад'ювантної променевої терапії є, але є і ортотопічний кишковий резервуар в тазу. Дякую.
Дуже дякую за запитання. Так, ми проводили дану методику опромінення по стандартам. Наявність ортотопічного резервуару, кондуїту, будь-якоїсь онкопластичної резекції не є протипоказом для проведення променевої терапії, якщо є можливість застосовувати сучасні методики і лікування під контролем зображення.
Чи є місце, скажімо так, стереотаксичної променевої терапії в лікуванні локалізованих форм м'язево-інвазивного раку та місцево поширених, не враховуючи дані клінічних за збільшення лімфовузлів, з приводу, чи є результати 10-річної виживаності загальної та онкоспецифічної наразі, чи лише трирічної? Дякую.
Шановний Сергію Миколайовичу, дякую за запитання. Ну, насправді таких трайлів немає, тому що, як було зазначено, що все ж таки є сенс опромінювати весь малий таз. Відповідно, якщо мова йде про стереотаксичні методики, то це методики опромінення лише сечового міхура. Відповідно, а стандартними методиками опромінюється все одно весь малий таз. Тобто опромінення стереотаксичними методиками лише сечового міхура без залучення в лімфатичні вузли не є доцільним. На даний час ще проводиться взагалі дослідження також 3 фракції і на сечовий міхур, 5 фракцій на простату і ще й лише 3 фракції на лімфатичні вузли малого тазу. Але це дослідження почалося в 2023 році і воно йде, ще результати не представлені. Відповідно, будемо сподіватися, що будемо живі, здорові і доживемо до цього десь ближче до 30-го року.
Дякую. Яке ваше бачення стосовно застосування тримодальної терапії хворим, які мають вірогідність життя 10 та більше років в Україні?
Дякую, ми все ж таки стараємося йти, знаєте, як кажуть, з доказовою медициною, як було зазначено, що якщо очікуване тривале життя більше ніж 10-15 років, відповідно, я вважаю, що дані пацієнти мають бути радикально прооперовані.
Для місцевого. Дякую.
В зв'язку з питаннями виникло ще питання. А яка ціль облучати, опромінювати ілеальний сечовий міхур, ортотопічний сечовий міхур? І є роботи такі, які вказують на те, що робили опромінення ортотопічного сечового міхура, і це до чогось привело.
Це я так... Ні, Едуард Олександрович, дякую за запитання. Я так зрозуміла, і наш досвід стосувався, коли у пацієнтів були залучені лімфатичні вузли малого тазу. Відповідно, ми проводили опромінення ділянки лімфатичних вузлів для того, щоб зменшити метастатичне навантаження та зменшити ризик виникнення поліметастатичної хвороби.
А хворих із враженими лімфатичними вузлами на ортотопічний сечовий міхур не бажано брати.
На жаль, не завжди хірурги ж, ну, цих пацієнтів, звісно, треба, може, віддавати на тримодальну терапію, але ж, на жаль, не завжди при проведенні МРТ ми можемо оцінити, що є залучені лімфатичні вузли. І це може бути як така дуже несподівана знахідка. Відповідно, цим пацієнтам може бути проведення ад'ювантна променева терапія вже на тлі хіміотерапії.
Дякуємо. Дякуємо. Може, ще в когось появилось запитання? Да, будь ласка.
Більше в процесі дискусії, як ми дивимося на місце хіміотерапії в тримодальній? Тому що ну, для мене, наприклад, тримодальна терапія сьогодні має бути після неоад'ювантного курсу хіміотерапії, тобто після неоад'ювантних курсів хіміотерапії. Якщо ви розглядаєте питання, що умовно пацієнт з Т3, Т4 заходить в тримодальну терапію, він йде на радикальний тур, то питання радикальності туру при Т3, Т4 доволі проблематично. Якщо пацієнт заходить в хіміотерапію, є в неоад'юванті, має непогану відповідь, потім ми йдемо в радикальний тур і заходимо в тримодальну. Ну, після Отже, ми маємо розглядати неоад'ювантну хіміотерапію як стандартну терапію перед радикальним лікуванням, а потім радикальне лікування може бути або цистектомія, або тримодальна терапія, радикальний тур і хіміопроменева на фоні цисплатину, там, мітоміцину, чогось іншого.
Да, Олександр Едуардович, дякую за запитання. Це завжди так є, залежно від ступеня поширеності місцевого процесу. Тому на першому етапі обов'язково треба бути максимально спроба ТУР. Далі вже оцінюється саме, яка ж це спроба ТУР. Через 3-4 тижні після ТУР проводиться МРТ чи цистоскопія. Ну, ми проводимо МРТ. Якщо це максимальна спроба ТУР не вдалася, обов'язково ці пацієнти йдуть на неоад'ювантну хіміотерапію, гемцис, 2-4 цикла. Потім оцінюється ступінь відповіді, МРТ, цистоскопія. Далі можемо підключатися ми. Якщо процес локорегіонарний, максимальна спроба в ТУР вдалася, може бути проведена одразу дефінітивна променева терапія обов'язково з конкурентною хіміотерапією. І далі вже оцінюється відповідь. Можемо проводити чи хіміотерапію, чи, на жаль, якщо спроба, як також зазначала в доповіді, не вдалася тримодальної терапії, це пацієнт йде на сальважну цистектомію.
Не знаю, не так. Мені не так здається. Тому я думаю, що це будемо дискутувати ще. Ну, тому що ми не можемо сьогодні зробити Т4.
Де адювантна променева терапія, хіміотерапія. А є маркери чутливості до променевої терапії при раку сечового міхура?
При раку сечового міхура таких, щоб були специфічні якісь маркери, на жаль, ще не, вони, напевно, не були відкриті та вивчені.
Тобто там хто працює, хіміотерапія чи променева терапія?
Разом, бачите, тільки разом покращуємо результати один одного.
Дякуємо, да. Тоді, да. Дякуємо.